Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас пила в кобурі від ARS під назвою UV-32E. Продається вона от в такій упаковці. Оскільки ця пила належить ближче до професійних, вона має повний перелік змінних деталей, тобто поокремо можна замовити і полотно, і руків'я, вона може комплектуватися з дерев'яним руків'ям, а також ножни є розбірні і теж окремо по елементах можна замовити будь-який елемент цього комплекту. Ось це є перелік змінних деталей. Також на упаковці вказані технічні характеристики пил. Ця пила називається UV, 32 в назві це є довжина полотна 320 мм, вага пили з ножнами 420 г, а крок між зубцями 4 мм. Такий крок – це універсальний крок для обрізки і живої, і сухої деревини. Ця пила, на відміну від CT32E, яка в нас вже була в огляді, має ось такі от додаткові прорізи на полотні, які призначені для кращого виводу тирси з місця розпилу. Тобто цією пилою трошки легше розрізати вологу сиру деревину з великим діаметром. Коли зубець нарізає деревину, якраз тирса попадає в цю комірку і виводиться з місця розрізу. Пила з назвою CT32E точно така сама, тільки без ось тих прорізів. Про неї відеоогляд ми вже знімали.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Зупинимося трошки детальніше на ножнах. Ножни є пластикові, знизу ножен є отвір для витоку води. І оскільки пила є серпоподібна, зігнута, ножни так само повторяють форму полотна. З одного боку є ролик, по якому ковзає лезо, коли ми вкладаємо і виймаємо полотно з ножен. Пила в ножнах фіксується досить надійно, тобто вона сама по собі не випаде. В цій частині є опор для того, щоб зручно було витягнути пилу з ножен. В верхній частині ножен є ось така от резинова петля, крізь яку можна продіти ремінь, наприклад, і підвісити ножни на поясі. Загальна довжина пили складає 50 см, а довжина полотна в зоні зубців складає 32 см. Лезо виконане з вузьковуглецевої сталі, покрите хромом, дуже добре захищене від корозії. Зубці в цієї пили розведені вліво-вправо для того, щоб полотно не клинуло. В більш дорожчих, більш професійних пил полотна роблять фрезерованими, роблять зверху полотно вужчим, знизу ширшим, але цей процес значно здорожчує полотно. Для того, щоб не здорожчувати в даному випадку цю пилу, вона належить по своїх характеристиках до професійного сегменту, а по своїй ціні до напівпрофесійного. ARS для того, щоб полотно не клинуло в деревині, розводить зубці вліво і вправо. Кожен зубець має імпульсне загартування, тобто вершинка зубця є закалена, загартована. Про це свідчить напис Impulse Hardening, і видно, що зубець на кінці є трошки темніший. Таке виконання теж здорожчує виготовлення полотна, але з іншого боку робить зубець дуже твердий, і разом з тим саме полотно, яке не проходить загального гартування, є Досить еластичним, добре пружинить і не таке крихке. Зубці мають трьохгранну заточку, вершинки направлені в цю сторону, тобто ця пила працює тільки протягом на себе. Таке полотно серпоподібної форми дозволяє швидше обрізати великі діаметри. Руків'я є пластикове, оцей червоний пластик є твердий, а чорне це є резина. Тобто руків'я є з одного боку міцне за рахунок пластикового каркасу, а з іншого боку воно є дуже комфортне в утриманні за рахунок цієї резини. На кінці в профіль воно має розширення, ось тут таку бочку, і знизу гак, який запобігає виковзуванню руки під час роботи на себе. На кінці руків'я бачимо отвір, крізь який можна протягнути шнурок, який вдягається на руку. Полотно в руків'ї кріпиться на двох гвинтах, які закручені в свої гайки. Для того, щоб поміняти полотно, необхідно розкрутити ці два гвинти. А зараз на цих кадрах ви можете побачити, як вона обрізає гілку. Придбати пилу UV-32E ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео.